Так, я вас вітаю в цьому випуску про ланос купе. У нас новий сезон, і в новому сезоні очікуються нові доопрацювання. А, ну, самі основні, ті, що я не доробив в тому році, це встановлення пневмопідвіски. Я планував вже на осінь встановити і оставити на зимовку саме на встановленій пневмі, але щось якось плани відійшли, і я вирішив залишити до весни. Ось прийшла весна, пневмопідвіска є. До неї я ще придбав нові колеса, бо ці шістнашки, що стоять, які я вже показував в попередньому випуску про допрацювання за літо двадцять четвертого року, вони прикольно вийшли, але замаленькі. Замаленькі, коли буде встановлена пневма і вона буде дропатись на пузо, то вони зовсім будуть казатися отакі от малесенькими колесиками. І це буде вигляд не дуже привабливий. А, тим паче, що мені не дуже подобається, як виглядають арки. Арки на Ланосі вони замаленькі, і ось мій погляд, він каже, що давай зробимо їх більше. А якщо робити більше арки, то звісно, що буде цікаво встановити і більше колеса. Бо всі ми знаємо, що колеса – це вісімдесят відсотків зовнішнього стайлу автомобіля. І тому я прийняв рішення взимку, що я буду обирати або сімнашки, або вісімнашки. Якісь стильові, широкі. Шукав я поживані диски. Хотіли знайти якусь екзотику, якусь щось надзвичайне. Ну, у нас на Оликсі, у нас на нашому ринку забагато дисків або тайванські, або якісь європейські дев'яностих років. От стосовно, якщо взяти Ланос з розболтовкою чотирнадцятого, багато всяких барбетів, ще й різноманітні німецькі бренди. Так от, я вже відійшов від розболтовки чотири на сто і розумів, що я буду ставити перехідні якісь адаптери і буду, буду щось обирати. Байдуже, яка розболтовка, головне, щоб був стиль, зовнішній вигляд дисків був просто ж-, дико привабливий, дико лютий. І, скажімо, ну, в мене ось лежать сімнашки, вони, в принципі, прикольні, мені подобається цей візерунок дизайну диска, але у них ширина диска сім дюймів, це дуже малий розмір. Тим паче, що я хочу зробити натяг резини, конкейв, ну, тобто, як в мене стоять зараз шістнашки, там шістнадцятий розмір диска і дев'ять дюймів ширина.
І, звісно, що резина в натяг стоїть, і це дуже сексуально виглядає. Тому, скажімо, цей варіант сімнашок він не підходить. Це будуть мої, скажімо, дежурні диски, на яких, можливо, машинка буде пересуватися десь там по технічним моментам. А для ось самого проекту я придбав ось такі ось красавчики. Це вісімнадцятидюймові Sparco, оригінальні японські Sparco, модель Crimson Racing, шириною дев'ять з половиною дюймів. Ці диски, вони свіжо приїхали з Японії, саме з автомобілем Nissan Getter тридцять два. І автомобіль привезли сюди в Україну і, ну, трішки вирішили змінити сетап а, по колесам. І ось я поїхав їх і забрав. А, ну, по-перше, вони що, чорні, їх не потрібно фарбувати, бо стиль в мене колес — це чорні колеса. От, е, так, тут розболтовка п'ять на сто чотирнадцять і три, це хондовська, нісановська. Е, будуть робитися адаптери перехідні з додатковим ще виносом колеса. І ось е, до, до цього всього я до них ще придбав наступний такий дуже смачний а, елемент, компонент тюнінгу — це розширення кузова. Так, на Ланос розширення кузова. Е, ну, я думаю, що кожен, хто там <laughs> займається тюнінгом або десь бачив в інтернеті якусь змодельовану комп'ютерну графіку Ланос на розширення, він виглядав дуже-дуже привабливо. Це було дуже смачно, дуже така смаколик, сладкий пиріжочок. І ось я хотів, хочу зробити щось подібне, але я не хочу робити дуже таке ярке вираження розширення, як у якогось там Андрія Корча. Е, тому є декілька різних варіантів, з якими, в принципі, я не хочу пов'язуватися. Це робити самостійно і робити його з монтажної піни. Я вивчав цю історію, я передивився YouTube, різні статті, і я розумію, що робити самому з монтажної піни, ну це, грубо кажучи, це їбатня ще та. І в мене немає стільки часу, щоб, скажімо, займатися тут скульптурною працею з макетування. І хоча це, це і цікаво, але ну, я розумію, що я не вивезу цього. В мене не буде часу, не буде натхнення. Я, можливо, одну сторону зроблю, а іншу я просто скажу, бля, да пошло на все к херам. Е, ось, тому тут можливо робити на основі монтажної піни, тут можливо робити, ну, опять же, якщо немає досвіду, якщо ти якийсь е, дилетант в цьому, то це буде якась херня вийде, або це буде робитися дуже довго, потрібна витримка, нерви, ну, ні. Можна ще вибрати скульптурний пластилін, і з нього виліплювати форму, а потім вже накладати туди стекловолокно з смолою. Також ще бачу варіанти з пінопластом, роблять каркаси, потім його обтягують.
різною тканиною під смолу. Але я вирішив обрати більш такий простіший, можливо, практичніший варіант – це підібрати розширення з якоїсь іншої моделі, схожої по формі, по кузову. Спочатку я вивчив, що пропонують на Аліекспресі китайці. Ну, єдине, що я знайшов якийсь варіант, це поставити від Subaru B R Z або Toyota джі ті вісімдесят шість. Ну, він такий тупо дуже Rocket Bunny, і от сам стиль Rocket Bunny мені він, ну, не дуже сюди заходить. Я не хочу на закльопки ставити це розширення. І от я що знайшов, це тільки от, от цієї моделі, тобто є пропозиція придбати там щось п'ятсот доларів і, скажімо, з ним щось робити. То я не розумію, воно чи підійде, чи не підійде, форма кузова вона ж різна. А, ну, був такий варіант, потім я до чого дійшов. Я на Оликсі побачив в продажі розширення від бі ем дабл ю еф двадцять двадцять, двійка бі ем дабл ю, по-моєму, перша модифікація двійки. І ось людина в Києві виставила на продаж розширення саме задні крила від цієї бі ем дабл ю. Я прикинув по розміру і поняв, що, в принципі, можливо, вони підійдуть на кузова, вони більш-менш схожі, і, можливо, вони підійдуть по самої, а, по самим габаритам цих накладок. Але придбання цю, цих розширень було дуже складним, воно тривало десь три тижні, і вже рази два чи три я думав, що ця згода не підтвердиться, бо я спочатку не мог вийти на продавця, він виїхав за кордон, зв'язку з ним не було. І якось ми з ним, коли почали переписуватись, це було таке, що я йому пишу якесь питання, він відповідає через день, через два, і потім з'ясувало, що вони не в Києві, вони десь в області Київської, там за сто кілометрів, що їх ніхто не може привезти, і я вже думаю, ну все, коротше, ні, все, не буду нічого там з цим розширенням. Ось, але потім щось я якесь продовжував спілкуватися, ну і, врешті-решт, я з родичем цієї людини зустрівся і придбав ці накладки пластикові. Вони, в принципі, я потім як з'ясував, вони виробляються в, в Америці, в Штатах, і ось, мабуть, він замовляв під своє авто, але потім, як він сказав, що авто продав, а крила потім приїхали після продажу автомобіля. Тому я вирішив, що це самий, самий підходящий варіант, тим паче, що саме розширення, воно не дуже таке ось агресивне, і якщо його грамотно вмонтувати в цей кузов, то у нас вийде, ну, дуже такий елегантний, роздутий ланос купе, чого я і хочу. Але є нюанси, коли от я привіз, почав його приміряти, дивитись, в принципі, він так все стає по арочці, звісно, арки потрібно буде вирізати, і якось якраз от розширення воно закриє цей виріз арки. Але форма сама цього крила, цього накладки, вона йде трішки не такою, як на Ланосі. Ланос більш гладкіший, на бі ем дабл ю воно має таку фігурну форму. Проблема в тому, що на бі ем дабл ю йдуть Геометрія різна кузова. Ось. Тобто мені потрібно буде отут це спилювати, зрізати. Тут якось теж міняти. Короче, гратися з ним потрібно буде багато. І ось цим якось буде потрібно доопрацювати, якось підрізати, підганяти, щось нарощувати. А, ну, буде над чим попрацювати. І, скажімо так, ну, над цим я буду вже з натхненням робити це. Ще ось таке крило, зараз будемо міряти. Це Subaru Impreza V R X. Ось оцей переходик. Десь щось, десь щось хизне. Я хизи, що буде з цього. Ну, я думаю, щось, щось цікаве, мабуть, буде. Ось такий комплект. Це наперед, це назад розширення. Але, звісно, воно тут різне по формі. Тут більш гладкіше, тут має більш таки виражену цей угол. Ось, і треба думати, як його зробити однорідним. Ну, звісно, що зараз буду якось тут зважувати. Далі, розуміючи те, що я коли поставлю великі колеса, гальма тут в автомобілі, вони стоять, в принципі, під, по-моєму, чотирнадцять чи п'ятнадцять колеса. Це гальма від Opel Vectra двохтисячної. Вони хоч ідуть з перфорацією, але вони дуже маленькі. Ну, тобто супер дуже маленький, диск маленький і, ну, візьмемо від того, що вони, ефективність цих гальм, вона дуже слабка в порівнянні наших сьогоднішніх реалій, а також воно буде і виглядати дуже так непривабливо. Тобто диск вісімнадцять великий, а тормозюльки малесенькі. Якось смішно. Тому я почав шукати і щось переглядати на кшталт якихось замінників гальм. Колись на своєму попередньому Ланосі я міняв гальма, ну, в мене був один і шість, і там трішки гальма побільше, я міняв від Opel Astra G, Opel Astra G. Ось, задній дисковий і передній трішки ширший, вони під двісті вісімдесят восьмий диск були супорта. А, значить, комплект, який я придбав на цей автомобіль, ну вони прям, ну, дуже великі для цього автомобіля, тому що це комплект від Audi а чотири бі дев'ять з гальмівним диском триста тридцять міліметрів переднім і триста п'ятнадцять, по-моєму, заднім, якщо не помиляюсь. А передні супорта чотирьохпоршневі, чотирьохпоршневі, так? І задні скоба, плаваючий супорт з машинками. Машинки — це електричний стояночний гальма. Натискаємо кнопочку, і ця машинка, вона зсуває колодки, і все, у нас включається ручник.
Так от, звісно, що вмонтувати їх, адаптувати під кріплення в Ланосі, це буде проблема. Ну, як проблема, вона, як по моєму баченню, вирішується, і можна буде зробити перехідну пластину для кріплення до ступиці ланосячої. От. А також сам диск йде під п'яти розболтовку п'ять на сто дванадцять. Ну, я думаю, що це ми вирішимо за рахунок роботи токарів. Токарі виточать потрібне, е, потрібні отвори під розболтовку чотири на сто. Ось, можливо, якісь там проставочки, ще щось, ми будемо дивитися по ходу. Ось які там малечі стоять, да? Яка дура сюди зайде. Ну, я поки що я уявляю, як це зробити, але дивлячись на розмір конструкції цих гальм, це, звісно, просто гіганти. Тому такий комплект з нових колес, гальм, розширення, пневмопідвіски, це буде, ось, я думаю, в першу чергу встановлюватись на цей проєкт. І ось у мене питання, цікаве питання до вас. З чого почати всі ці роботи? Тобто, з яких компонентів, з яких комплектуючих почати встановлювати на цей автомобіль, щоб проєкт вийшов без переробки. Тобто у нас є пневмопідвіска, у нас є розширення, у нас є диски, у нас є гальма. І от що потрібно поочередно встановлювати, щоб вийшов у нас цей проєкт. Давайте ви в коментарях напишете, яка почерговість повинна бути. У мене є кіт-турбокомплект для встановлення на цей двигун, для цього Ланоса, який я збирав ще для своєї Ниви. Ну, про неї я розповідав в одному з попередніх випусків, він не дуже набрав перегляди, мабуть, з-за того, що це Ніва, вона нікому не цікава. Але я там розповідав про те, які комплектуючі я збирав на той двигун, ну там збирався новий двигун. Ось, і в мене цей саме мотор залишився, він у мене стоїть тут в гаражі, він повністю готовий до встановлення, але там база ВАЗ двадцять один десять один і п'ять блок шістнадцятиклапанною головою. І я от думаю, що я буду знімати з нього турбіну. Там стоїть твінскрольна турбіна, хоча вона китайська, я розумію, що потужності великої з неї не отримати, але є турбіна, є впускний ресивер, є випускний цей колектор, можливо, його можна переробити під встановлення на цей двигун. Також мозги, купа різних додаткових атрибутів, там датчики. Ось, можливо, що я оцей турбокомплект буду встановлювати на цей двигун.
Тому що, в принципі, я його купив, але я так і не спробував, що це таке, що це за комплект, як він працює. Можливо, що на цьому двигуні я це реалізую і спробую. Ну, думаю, що до трьохсот сил, можливо, ми зможемо витягнути з C двадцять X E без ковки, просто встановлюємо більш товсту прокладку між Е Б Ц і блоком. І думаю, що, можливо, десь там на один бар, може трішки більше, витягне поршнева група, і ми зможемо десь отримати там до трьохсот сил. Ну, про цей конфіг будемо розбиратися пізніше. Після, от, мабуть, доопрацювання цього я буду займатися вже двигуном. Ось. Тому підписуйтесь, кому цікаво, і слідкуйте за цим проєктом. А я, мабуть, буду думати, гадати, з чого починати інсталяцію апгрейда.